Вас, щоб не коритися істині, перед очима яких Ісус Христос був явно виставлений, розп'ятий серед вас. <clears throat> Це тільки хочу дізнатися від вас, чи ділами закону отримали ви духа, чи слуханням віри. Ви такі нерозумні, почавши в дусі, тепер робитесь досконалими плоттю? Невже так багато ви <clears throat> перетерпіли даремно? Якби ж тільки даремно. Отже, той, хто подає вам духа і робить чудеса між вами, робить це він ділами закону чи слуханням віри? Як і Авраам повірив Богу, і це зарахувалося йому як праведність. Знайте тому, що ті, хто від віри, вони і є діти Авраама. І Писання, передбачаючи, що Бог виправляє язичників через віру, проповідувало до Євангелії Аврааму, кажучи: "Тобі благословляться всі нації". Так що ті, хто від віри, благословляться з вірним Авраамом, бо всі, хто від діл закону, знаходяться під прокляттям, бо написано: "Проклятим є кожний, хто не перебуває у всьому, що написано в книзі закону, щоб виконувати те". Але то, що законом ніхто не виправдовується перед Богом, є очевидним, бо праведний вірою житиме буде. А закон не від віри, але людина, яка виконує те, буде жити в тому. Христос викупив нас від прокляття закону, зробившись проклятим за нас. Бо написано: "Проклятий кожен, хто <clears throat> висить на дереві", щоб благословення Авраама прийшло до язичників через Ісуса Христа, щоб нам отримати обіцянку Духа через віру. Брати, кажу за звичаєм людським, навіть якщо це лише людський завіт, але він не підтверджений, ніхто не скасовує його і не додає до нього. Аврааму ж і його насінню були дані обіцянки. Він не говорить "і насінню", як про багатьох, але як про одного: "І твоєму насінню", яке є Христос. І я кажу те, що завіту, який <clears throat> був підтверджений раніше Богом і Христі, закон, який з'явився 430 років по тому, скасувати не може, щоб зробити обіцянку недіючою. Бо якщо спадщина від закону, вона вже не від обіцянки, але Бог дав її Аврааму за обіцянкою. Для чого тоді закон? Він був доданий через злочини до часу приходу насіння, в якому було дано обіцянку, і він був вистановлений ангелами в руці посередника. Посередник вже не є посередником одного, але Бог один. Тоді закон проти обіцянок Божих? Боже збережи, бо коли я був даний законом, який міг би дати життя, то істинна праведність була б від закону. Але Писання всіх ув'язнило під гріхом, щоб обіцянка була про Ісуса Христа. Дана була тим, хто вірить. Але до того, яка прийшла віра, ми були під охороною закону, у Ув'язнені для віри, яка мала відкритися згодом. Тому закон був нашим шкільним учителем, щоб привести нас до <clears throat> Христа, щоб нам виправдатися від віри. Але після того, як прийшла віра, ми вже не під шкільним учителем, бо всі ви діти Божі через віру в Христа Ісуса, бо всі ви, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Нема ні юдея, ні грека, нема невільника чи вільного, нема ні чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви одне в Христі Ісусі. І якщо ви в Христові, тоді ви не насіння Авраамова і спадкоємці згідно обіцянки. Амінь.